Цей алгоритм дуже чудово допомагає, коли ви не знаєте, куди рухатись, коли ви зупинились на перехресті свого життя і взагалі ідей, ким бути, куди йти в професійну реалізацію, або взагалі чого я хочу, ну от взагалі немає. Хочеться нащупати свою якусь реалізацію. Дуже часто клієнти приходять з темою самореалізації, я не знаю, хто я, я не знаю, куди рухатись, в мене немає ні сил, ні бажання вже нічого робити, але нібито і хочеться, і нібито не хочеться. І от в такій миті ми дістаємо із підсвідомості все найпотаємніше. І в даному ключі я навіть взяла промалювати цю тему на чорному аркуші. Це окрема глибина теми. Коли ми малюємо на чорному аркуші, наша підсвідомість кричить, що ой, що відбувається, куди ми йдемо, ми зараз занурюємось відразу, можна сказати, через колір в глибину, глибину. І колір аркуша теж вже має значення на цьому етапі. Тобто ми пропрацьовуємо і дотикаємось навіть трішечки до своїх тіневих аспектів, ми дотикаємось до своїх страхів. Ми починаємо шукати ці можливості, а також шукаємо, як їх округлити. Це алгоритм досить глибокий. Я його створила, коли побачила, що дуже велика кількість жінок, особливо, які в еміграції, які повиїздили з певних причин з України, і вони не знають, чим хочуть займатися. І це навіть не тільки, от навіть мені здається, що для людей, які вже реалізовані, він теж чудово підійде. Адже знайти свою ціль обов'язково можна. І ви просто берете її, шукаєте, витягуєте нібито із своєї підсвідомості, із своєї душі. От це слово, я думаю, на моєму каналі, мені хочеться все-таки те, щоб на моєму каналі збиралися однодумці, люди, які хочуть більшого, які прагнуть до більшого, які прагнуть розвиватися на всіх аспектах, на всіх рівнях. І без таких духовних аспектів ми, на жаль, не зможемо розвиватися. І ось тут починається трішечки магія. Ми починаємо малювати, фантазувати, накручувати собі ідеї, шукати. А я вмію це, а я знаю це, а я, можливо, колись хотіла це, зараз я не знаю, але я намалюю його на аркуші і побачу. Якщо ви тільки користувач нейрографіки, чи тільки бажаєте стати користувачем нейрографіки, малюйте все колами. Але якщо ви вже досвідчений нейрографіст, ви можете потім малювати і іншими фігурами, як ви це відчуваєте. В кінці у нас ще буде з вами трикутник, тут ви вже повідчуваєте, як вам буде краще. Але наразі ми взагалі дотикаємося, просто водимо лінії, шукаємо, ми нібито медитуємо на темний аркуш, на темні глибини себе, тому що часом у нас все насправді, всі відповіді є в нас, але ми їх забуваємо, часом забиваємо. Тобто ми взяли, забили на них і нічого не робимо, а вони ж десь там є, а ми не дозволяємо собі з'явитися їм назовні. І через те з'являються проблеми з самореалізацією. Дуже часто виникає така проблема, У жінок, у яких іде така внутрішня, навіть у жінок, у чоловіків байдуже, це ми не прив'язуємось. Нейрографіка чим крута, вона не прив'язана до гендера, бажано бути повнолітнім в цій методиці, але можна навіть неповнолітнім малювати просто під якісним керівництвом, тому що це такий специфічний метод, і з ним потрібно бути обережно, особливо якщо ви новачок. Ви зараз бачите, що я намалювала ще й прорив такий, да, що я точно дійду до своєї цілі. Да, я її намітила була зарані, і я собі дала інтенцію, час діяти, час я дозволяю цим трикутникам, я дозволяю собі, коли ви його малюєте, йти в своє проявлення, йти в масштабування, йти в реалізацію. І навіть собі я це кажу в цій роботі, тому що десь я і себе спиняю, десь, можливо, недостатньо відео записую, десь, можливо, я кажу, знецінюю якісь свої заслуги, кажу, а можливо, це вже хтось розповідав до мене. Але, можливо, вам потрібна моя інформація, і я тоді таким чином відбираю у вас цю інформацію. І для цього я кажу, я дозволяю собі йти в масштабування, в прорив. Ви ж собі, якщо ви не знаєте, ким ви хочете бути, якщо ви тільки шукаєте своє призначення, свою реалізацію, своє місце, ким вам бути, ким вам проявлятися, куди вам йти навчатися, як вам діяти, тоді ви на цей трикутник назначте щось своє. Якщо ж ви взагалі малюєте нейрографіку тільки-тільки от, то навіть не малюйте ні квадратів, ні трикутників, малюйте все колами, і у вас все рівно все вийде. Оцей дозвіл собі гармонійний, колом. Увага, колом, тому що це ідеальна фігура, яка ідеальні події в нашому житті приводить, тому що трикутники – це така досить складна фігура. Ми з вами її розбираємо на нейрокомпозиції чи нейромоделювання. Це одне і те ж саме насправді. Я вже нарешті зробила для вас цей курс нейромоделювання, де ми розбираємо всі-всі-всі ці фігури, чому їх, коли їх використовувати, як їх використовувати безпечно, як моделювати власне життя максимально ефективно. І дивіться, коли ми моделюємо, от зараз ми займаємось нейромоделюванням, але ми пішли через лінію, яка теж в нейрографіці просто, ну, це основа основ, без нейролінії у нас нічого не буде. І те, як ми її малюємо, те, як танцює у нас нейролінія, мені дуже подобається слово «танцює нейролінія», тому що ми відпускаємо руку і малюємо нашу руку без контролю голови, тому що коли вмикається голова, тоді виникають певні моменти, які називаються «а я не можу, а я не знаю». Але насправді ми все знаємо, ми все можемо, але з певних причин десь застрягаємо, десь чогось собі не дозволяємо, можливо, через стереотипи, які були в минулому, можливо, через те, що ми вигадали собі зараз, тому що ми навіть часом самі себе обманюємо в тут і тепер.
Ми собі починаємо казати: ні, я хочу йти в проявлення, я хочу йти в реалізацію, я знаю, що я хочу чогось. Але насправді ми хочемо зовсім іншого. А те, що ми кажемо, те, що ми декларуємо в соціум, часто виявляються думки, які очікує від нас соціум. І, друзі мої, тоді це виникають проблеми. Тому що тоді у нас виникає супротив внутрішній, який переростає в бездіяльність. Інколи супротив стає таким руйнівним, який супроводжується різними негативними діями, а інколи навпаки в пасивність. Да? І тому ми починаємо щось промальовувати. Можливо, от навіть зараз я ще й нейроскетчинг сюди підключила, тому що мені хочеться, щоб моя тема, моє масштабування, воно було таким гарним, воно було плавним, воно було стильним, щоб воно було красивим. І мені хочеться красиво вести YouTube, красиво вести Instagram, щоб вам подобався, так? Але знову ж таки, я це роблю, тому що це мені подобається. Не тому, що я хочу вам подобатись, так? Ну, звісно, це бажання у нас у усіх є, тому що ми всі родом із дитинства, і у усіх нас є певні настанови, директиви, так, ми з ними працюємо, але це нормально все рівно щось робити, щоб подобалось іншим. Питання, в якій це мірі, якщо ми починаємо залежати від цього і робимо тільки так, як від нас очікують, от тут увага, тут дуже червоний тривожний дзвіночок. Але якщо нам просто ми робимо і кайфуємо від цього, і при цьому хочемо, щоб це ще сподобалось комусь іншому, ну я не бачу нічого в цьому поганого, тому що все починається із бажанням стати краще. Можливо, навіть якщо ви підете, знову ж таки, зараз мене багато може хто захейтити через це, але якщо ви підете через те, що я спочатку хочу вдосконалювати, щоб сподобатись партнеру, сподобатись комусь іншому, але потім усвідомлюю, що все рівно я є на першому місці і все починається з мене, навіть такий захід у тему може бути. І чесно, це краще, ніж взагалі постійно хейтити і нічого не робити. Тобто займатися самокритикою, займатися не самоаналізом, а самокопанням. Увага, це дві різні речі. Якщо потрібно, прямо відео про це окремо запишу безкоштовно на YouTube, тому що це має знати кожен. Да? І коли ви займаєтесь от таким, ви починаєте себе вмовляти, що ви не знаєте, чого ви хочете. Ви починаєте вмовляти себе про те, що щось у вас не вдасться. Ви починаєте вмовляти себе, що ви нічого не можете піти в самореалізацію, тому що ой, ми довго були в декреті, ой, ви довго були в чомусь іще, так, або довго працювали на одному місці, або, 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 і ось такі або вони вам заважають розвиватися. І ось тут виникає проблема, що ви навмовляли себе Бути не собою. Ви навмовляли себе, що ви нічого не вмієте і не знаєте, замість того, щоб програмувати себе на щось інше. І це не я вигадала, це вже мільйони хто каже про це, але, можливо, вам важливо цю саме думку, цю ідею почути саме від мене. Через нейрографіку, через інші різноманітні практики, тому що зараз я вже починаю працювати над програмою не лише по нейрографіці, а зараз мені хочеться дати для вас таку інтегративну програму, яка включає в себе дуже багато цінних знань. І для цього зараз я моделюю цю програму, щоб вона була максимально ефективна і допомагала вам прокачатися і вийти на новий рівень, прокачатися в усіх аспектах, тому що з одного боку всім відомо, що ми маємо розвиватись в якійсь в одній темі. Але мені хочеться показати, що це теж заблудження соціуму, тому що коли ми будемо шукати, от повертаючись до теми самореалізації, на яку ми зараз малюємо з вами, якщо так зовсім вже в цю тему занурюватись і розуміти її коріння, то не буває однієї теми і назавжди. От, можливо, для когось це важливо почути саме сьогодні, тому що ми всі створили утопію про те, що ми маємо йти в кар'єру, ми маємо знайти роботу своєї мрії і постійно там працювати. Увага! Це заблудження нашого соціуму. Не буває єдиної теми на все життя. І нормально, якщо ви один рік в одному, інший рік в іншому, якщо ви цікавитесь, розвиваєтесь, у вас завжди, от якщо навіть прослідкувати все ваше життя, і ви кажете, у мене немає однієї справи, я нічим ніколи не цікавлюсь, у мене все швидко перегорає. Але якщо ви проаналізуєте, по-справжньому сядете, запишете все, що ви робите, якщо ви прослідкуєте ниточку вашого розвитку, ви побачите, що все має взаємозв'язок. Колись ви захоплювались малюванням, дизайном, зараз ви там графічний дизайнер, наприклад, і просто у вас один навик перейшов в інший. Можливо, ви займалися, просто ходили до тренажерки, потім знову ж займалися тим самим малюванням, потім займалися бізнесом, там продавали в магазин свій відкривали чи щось таке. Якщо ви прослідкуєте, то кожен ваш навик, він ніколи не був втраченим. І це надзвичайно важливо, і кожен ваш навик доповнював наступну наступну роботу. І це називається ітерації або етапи вашого розвитку. І зараз для закріплення даної теми, для того, щоб констатувати, що я готова до проявлення і до саморозвитку, ми малюємо такі жирні-жирні лінії, деякі знизу до верху і хоча б одненьку, можливо, ще зверху донизу, якщо вам не віриться, що ваша тема знайде розвиток. Мені достатньо двох ліній, які знизу до верху йдуть. І, звісно, мені хочеться зафіксувати оцей яскравий трикутник, тому що прорив у кар'єрі, самореалізація і знайти себе – це завжди проактивні дії або проактивні усвідомлення. Усвідомлення – це теж дія, інсайт – це теж дія.
Важливо це не знецінювати і розвивати. І коли ми малюємо на чорному папері, дещо у нас нібито зникає. Але насправді все, що промальовано і проявлено на папері, воно виступає наперед. Звісно, можна з цим малюнком, от якби я його не так швидко малювала на камеру, тому що це теж у мене був більше малюнок для того, щоб дати моїм улюбленим клієнтам саме цю тему, на яку ви можете безкоштовно помалювати. Я б її промальовувала більше, робила би більш контрастні такі елементи. Про контраст, нюанси, все ми розмовляємо на курсі нейромоделювання, як малювати лінії, як малювати нейрографіку правильно, це навіть на користувачі у нас є. Тому буду рада вас бачити в своїй спільноті, але зараз головне для вас – це просто поміркувати на дану тему. Якщо у вас є ця проблема, дозвольте собі якісно промалювати цей малюнок. Дозвольте собі ловити ті інсайти, навіть які вам не сподобаються. Малювання на чорному папері підіймає ті інсайти, які ви подавлювали в собі, які ви витісняли, які ви довго не хотіли приймати. Але якщо вас мучить ця тема, якщо ви не знаєте, куди розвиватись, мабуть, вам настав час все-таки помалювати саме нейрографіку на чорному папері. І тоді ваша тема просто зрушить з місця. Якщо ви дійсно будете якісно малювати нейрографіку, я колись запишу окреме відео, чому так важливо бути користувачем нейрографіки, чому важливо нейрографіку малювати правильно, а не так, як завжди хочеться, да? Тому що у нас патерни поведінки, тому що хитрий у нас мозок, тому що наші нейрони звикли так, як звикли робити, а не так, як зараз буде ефективно для вас, не так, як воно йде в проявлення. Тому малюйте нейрографіку усвідомлено, попереду у нас дуже багато цікавезних тем. Здавайте свої малюнки мені на перевірку, з радістю буду теж супервізувати ваші роботи і, звісно, приходьте до мене на навчання, тому що там ми йдемо в глибину. Те, що я дала на нейромоделювання, я навіть від себе не очікувала. І тому скоро-скоро анонсую вже і цей курс, а наразі ви можете прийти на курс користувач, де я теж буду індивідуально супервізувати кожну вашу роботу із курсу користувач навіть за алгоритмом Goal. Це окремий прорив в вашій темі, коли ви промалюєте курс користувач, алгоритм Goal таки доведе вас до вашого бажаного майбутнього, і ваше життя складеться так, як ви того бажаєте. Успіхів і найкращого всього у вашому проявленні. Ваша Люда Трихліб.